Майже 20 днів під безперервними обстрілами на з з позивним фан та його товариш тримали оборону позиції через щільність ворожого вогню. Замінити бійців було просто неможливо. За допомогою дронів побратими надсилали хлопцям провізію та боєкомплекти. А вже під час виходу з позиції обидва дістали поранення. Як відновлюються бійці, та що розповідають про прожите, чула і на гогой. Нацгвардієць 23-ї бригади Хортиця за позивним фан прийшов на зустрічі з нами просто з лікарні. Кілька місяців боєць відновлюється після поранення на Донецькому напрямку. До повномасштабного вторгнення працював на асфальтобетонному заводі і навіть строкової служби не проходив. До Нацгвардії потрапив навесні 2022-го. Я чекав, що зателефонують з воєнкомата. Ну ТЦК, тому що я тільки там, там рік чи два. Назад обновляв всі дані свої. Ось і коли зазвонив телефон, там невідомий номер. Я зрозумів, що це, мабуть, звідти. спершу фан охороняв стратегічні об'єкти. Далі був на Запорізькому та Донецькому відтинках фронту. Каже, за два з половиною роки війна стала більш технологічною. Війна дронів, оця, так ця технапія називаємо, вона все змінила. раніше стільки не було дронів в повітрі. Тобто і, ну, можна було якось більш-менш пройти, зайти, вийти. То Зараз все фіксується і будь-який рух, який фіксують, все. Сразу по ньому відкривають вогонь. Під час чергового бойового завдання фан із побратимом Соєром близько 20 днів тримали оборону позицій на Донецькому напрямку під щільним ворожим вогнем. Ми... Туди поки зайшли, ми там потрапляли, потрапляли кілька разів під обстріли, там міномети, і дрони, ну таке. Коли туди зайшли, там в півішках, ну, ми зайшли, поміняли хлопців, а вони тільки йшли і там почався таке пекло, скажімо так. Тюжили нас та багато чим, мабуть, давали голови підняти. Росіяни атакували і намагалися витіснити нацгвардійців із позицій. Ті у відповідь відкривали кулеметний вогонь. Триматися допомагали дроняри та артилеристи. Нам доставляли провізію, БК, дронами прилітали. Ну, гарно, що був зв'язок. Дрончики, красавчики. Артилерія наша теж міцно працювала. Хлопці, молодці, мінометники. Ну, тобто зважена командна робота була. І... Ну, Мабуть, якщо б, не вони то то б не вижили. Під час виходу з позиції нацгвардійців атакували ворожі дрони. Обидва захисники зазнали поранень. Був перший скид. Я йшов перший, совер за мною йшов там, на відстані. Там, всі... Першим скидом мені ногу вправу, потім соєр підходив надавати мені допомогу. Стався другий скид між нами. Мені другу ногу теж пробила, і він мені надав на допомогу і увів за собою пташку. Знеселеного фана помітили з безпілотника та евакуювали за допомогою багі. Згодом боєць переніс кілька операцій. Лікарі зуміли зберегти йому ногу. Зараз нацгвардійця підтримують рідні її товариші по службі. А от побратим Соєр вже відновився після поранення і знову на передовій. Обом захисникам присвоєно звання Героя України та відзначено орденом Золота зірка. Інна Гогой, Ігор Воробій, подробиці телеканал Інтер, марафон єдині новини.